Вони вже це визнали, що вони роблять навмисно. Спершу відбріхувалися, що це українська ППО, потім, що це помилка у розрахунках. А зараз вони кажуть, що це навмисно робиться, щоб схилити Україну до перемовин. Тобто, ну, четвертий пункт — це тільки відверта, ви знаєте, вже правда, що ми просто хочемо знищити українців. Їм доведеться за це відповідати. А чому раз відразу вони говорять більше правду? Тому що світ визнає поступово, не відразу, але поступово визнає їх злочинні дії. І ви знаєте, що вже і НАТО, і Європарламент, і декілька країн європейських визнали Росію державою-спонсором тероризму та державою, яка підтримує тероризм і застосовує методи керівництва через тероризм. Тому буде створений, я в цьому впевнений, суд, особливий трибунал в Гаазі, не в Гаазі, не має значення, в Європі, який буде судити, я не знаю, або ще живих, або вже посмертно, ну ви знаєте кого, всю верхівку цієї злочинної влади. І так само всіх їх посіпак. Я маю на увазі і керівників Білорусі, і всіх, хто їм зараз допомагає, так чи інакше. Це треба обов'язково зробити. Навіщо? Щоб був запобіжний захід на майбутнє для інших таких недодиктаторів. Тому що через них, ви знаєте, ми дуже платимо велику ціну. Люди втрачають житло, люди втрачають гроші, люди втрачають життя і своїх рідних. Це найголовніше. Але люди не втрачають віру в перемогу і в світле майбутнє. І ви знаєте, хоча зараз в Україні темрява через те, що знищено 50% енергосистеми, у серцях людей світло. Світло і їх гріє те розуміння, що це все терміново. А справді темрява, вона у серцях, якщо в них, звичайно, є серця у цих орків, в них постійна темрява і немає значення, це день, світить сонце або ліхтар. Там темрява, яка просто безпробудна. І вони ніколи з неї не виберуться. Ніколи. Тому що вони просто не розуміють, що це таке світло.